Пів світу плаче, пів світу скаче таке життя. Хтось в камуфляжі, а хтось в версаче не відкриття. хтось помирає, хтось заробляє на цій війні. Отут вже кожен сам обирає, що у ціні. Для когось воля щаслива доля, для когось страх, хтось в повен зріст посеред поля, хтось по ярах. Хтось мовчки робить, не горлопанить, хтось лише кричить. Один лікує, а інший ранить, коли мовчить. Хтось розуміє, хтось не уміє пізнати суть. Хтось геть заслабне, а хтось зміцніє, пройшовши путь. Комусь для щастя достатньо промінь, комусь весь світ, когось потопить весняна повінь. А хтось зробить плід, для когось в радість зустріти старість дожити день. Хтось вірить в долю, а хтось в реальність одну лишень. І всі звемося людьми, неначе не відкриття. Півсвіту плаче, півсвіту скаче, таке життя.